Всім теплого дощового ранку. Наша подорож починається, не дивлячись на примхи погоди, не дивлячись на дощ. Ми все одно йдемо і їдемо, тому що життя продовжується, не дивлячись на те, чи це весна, чи літо, чи скоро вже й зима буде. Але на
Сьогодні в нас 10 градусів тепла на вулиці і дощ іде.
10 градусів це ж іще.
Невеликий, але моросить. Осінній дощик.
Ти любиш осінь?
Ні,
І я не люблю. Чому ти не любиш осінь?
бо дощ іде і холодно стає. Ну, з другої сторони, осінню всі продукти є свіжі в огороді і на деревах. Так що тут з одної сторони хорошо, з другої сторони не дуже.
І ось наш готель залишається вже зліва, а ми їдемо прямо, як в Польщі прямо буде.
Просто.
Просто. Їдемо просто. Вон там дощик заважає ходити, треба їхати. Казали, побудували кільцеву дорогу в Кракові, що великовантажівки їздити не будуть. А бачив тільки, що поїхала.
Ну так то, якщо треба завести груз в центр, так що вони будуть перегружати на малі машини?
Ну вони ж термінали за містами у них.
Так то, якщо розвозить по малим партіям, а якщо всю партію сразу треба вигрузити десь завести, или такий груз, що легкова машина не забере його, крупногабаритний, то їде машина грузовик, а як же?
І там вони в ці термінали.
Без цього не буває.
На другий кінець Кракова треба ще з'їздити. Зранку машин так багато.
Це вже трошки проїхали. Буває, аж оттуда тяночка.
Які вже червоні дерева. Чому це скоро закінчиться осінь?
Половину осені вже пройшло.
Ну, половина осені, ну ще ж не закінчиться. Ще коли вона закінчиться?
Та бистро, не переживай.
Зато гортензії волотисті восени, які гарні, воно видно їх зліва, і зараз будуть далі тягнутись. Краса осені.
Частково вже щось не знаю.
Музей народовий перед нами справа. Перед ним Ягеллонська бібліотека. Куля опущена, сьогодні не літає. Вон там дощ іде.
Та ще рано.
А взагалі Вавель, ось коли я говорю Вавель, це резиденція польських королів. І одночасно це зараз музей та важливе для польського народу місце. Взагалі у Вавелі відбулося, якщо роздивитися історію то польську, то відбулося 32 коронації. Тут у Вавелі і народжувалися, і вмирали правителі, і саме там, де Вавель, зберігаються найважливіші архітектурні пам'ятки. І тільки що ми проїжджали з вами, бачили зліва цей пагорб такий. Археологи взагалі вважають, що на пагорбі до XI століття жило західнослов'янське плем'я вісляни. Вісляни, <laughs> логічно, бо Вісла тягнеться там, так? І вже під час розкопок знайшли залишки кам'яних житлових будівель. І сам оборонний замок побудували на межі вже тоді 11-12 століть у північно-східному куті пагорба. І за часів правління Казимира і Визволителя Краків став столицею Польщі, а Вавель головним політичним центром був, бо завжди так проїжджаємо ми і хочеться чомусь дивитися на Вавель.
Хоч сьогодні ми звертаємо увагу, ось як дерева жовтіють, червоніють, бо вже осінь, є ще на що звернути увагу.
Травка росте.
Травка росте під дощик. Ну, яка краса травка. Не дивлячись на те, що осінь, травки дуже добре. Росте собі трава, от хвойні, як гарно на таких скрізь розв'язках. Також посаджені, бачимо, хвойні рослини. І моя прогулянка вже почалась. Як ти думаєш, як це називається? Тут вони обороняли щось в Кракові. Там я бачила, я вже ходила туди гулять, там для цих пушок є такі отвори. Це як воно?
Оборонна стіна.
Як?
Оборонна стіна, оборонний вал називається. По-разному.
Оборонний вал. Бо я ходила навколо, там заглядувала, що воно там таке. Мені було цікаво. І побачила, що там дійсно таке, ну так іде по колу, якась фортеця оборонна, чи вал оборонний. Ще квітнуть трояндочки. Це Леонардо да Вінчі троянда. У мене є така. Без сумніву, ця троянда ваша. Завжди буде прикрашати ваш сад і вашу душу. Я всім бажаю краси. Не дивлячись на погану погоду, все одно хочеться прогулюватися, хочеться бачити красу, тому що краса в нашій душі повинна бути присутньою постійно. От верби такі велетенські тут.
Великі-великі верби, великі ялиночки, які я дуже люблю. Я весь час задумуюся, чому найбільше серед хвойних я люблю ялинки. Напевно, тому що ялинка – це деревина з нашого дитинства, це свято новорічне, це подаруночки. Ой, а це ж не тільки подаруночки, це ж іще оці карнавальні костюми. То ти білосніжка, то ти, як там, сніжиночка, червоні шапочки, яких тільки костюмів новорічних немає. І, звісно, що це цікаво. От ідемо, це парк такий, і такі перголи тягнуться. І я надихаюся цією природою. Блакитні ялиночки, і молоденькі ялиночки, і вже великі. А дощик іде, <laughs> невеличкий, правда, але йде. Листя вже, бачите, яке золоте листя під ногами. Осінь. Доходжу до квіточок і ще краси покажу. Ред Леонардо да Вінчі. Я думаю, що це вона, така красуня троянда. За цим парканом старовинний військовий шпиталь. Старовинні каркаси. Такий паркан пофарбований приємним кольором. І вулиця Вроцлавська в Кракові. Дерева бачимо, які вже осінні. Люди з парасольками. А мені ще парасольку не хочеться діставати. Тож я під деревами проходжу і не під деревами, щоб показати цю красу, бо парасолька мені буде заважати. Хоч можу дістати свою парасолечку.
Так, переходжу на територію шпиталю. Іду. Тут завжди можна ще помилуватися і квітами. Ось чубушник, жасмін, як він тут гарно квітнув. Яке відео робила весною. Також якось вона приходить. А тут, ви знаєте, на візит до лікарів ідеш, як до себе додому. Ніяких хвилювань. Тому що тебе зустрінуть тут усміхненими і не скажуть, що ти їм заважаєш. Тому йдеш собі спокійненько, з гарним настроєм. Знаєш, що зараз заходиш, до тебе посміхаються, ще потім тобі дякую скажуть за те, що ти до них прийшов. Ось цей кабінет уже, де родинний лікар сидить, до якого я йду на прийом. Я так люблю квіти. Коли дивлюсь на квіти, розумію, що ось у кожній пелюстці квітки цілий всесвіт. Вона народжується, ця квітка, проростає крізь землю, вона тягнеться до сонця і розквітає, наче усмішка природи. Але ж, друзі, квіти не питають дозволу, щоб бути прекрасними, вони просто є, як і життя. Тож наше життя можна порівняти з квіткою. Воно таке тендітне, але сильне, воно здатне прорости навіть крізь бетон, якщо має достатньо світла і надії. І ми, як люди, теж маємо свої сезони. Маємо весну, коли мріємо, маємо літо, коли діємо, осінь, коли вже збираємо плоди, і зиму, коли ми відпочиваємо. Для чого? Для того, щоб знову розквітнути. Адже ось квіти саме нас вчать бути справжніми такими. Вони не змагаються, не порівнюють себе з іншими. Ну, от, наприклад, ромашка ж не намагається бути трояндою, а соняшник не заздрить лілії. Вони просто розкривають свою сутність і цим надихають. Тож ось коли я бачу квітку, я завжди зупиняюсь, я завжди подивлюся, вдихну її аромат і згадаю, що краса життя в простих речах, в оцих миттєвостях, які є, і у тому, що ми дозволяємо собі бути собою.
І хочеться, щоб життя у всіх було таке гарне, як оці троянди, які я зараз показую. Вирішила в кінці відео показати ще раз, повернутися до цих троянд і показати їх красу, і порівняти ці троянди з нашим життям. Наше життя – це взагалі миттєвості, наш вибір, наші почуття. Це подорож, яка не має чіткої карти. Життя тече, змінює русло, іноді воно спокійне, іноді наше життя бурхливе таке. І ми не можемо зупинити його, але можемо навчитися плисти з вірою, з гідністю і з любов'ю. Щиро дякую вам, друзі, що ви разом зі мною у моїх відео, і бажаю вам щастя!